Вибачте, ми такі незвані гості. Я ніякий не голова люстраційного комітету, бо уряд тільки проголосив обіцянку створити люстраційний комітет і прийняти закон про люстрацію, і після цього зробив все, щоб цього не відбулося. Є багато активістів, є багато громадян, які розуміють необхідність цього кроку. Юрій Дерев'янко, депутат парламенту, є одним з авторів трьох законів про люстрацію. Один з його законів був ухвалений, ми з вами обговорювали минулого разу досвід втілення цього закону. Це закон, який звільнив керівників судів. Два інших закони стосуються люстрації в усій країні. Останній називається «Про очищення влади». Він має одну дуже важливу рису. Він об'єднав в собі всі основні сили правлячої коаліції. Окрім Юрія, який є ключовим розробником закону, там поставили підписи Соболєв як лідер фракції «Батьківщина», Тягнибок як лідер «Свободи», депутати «Удару». І зараз ми ведемо перемовини про те, щоб уряд оголосив, що він підтримує цей закон. Закон абсолютно повторює всі основні ідеї люстрації, які ми з вами вже обговорювали. Він відстороняє від влади людей, які не можуть пояснити майно своє або близьких до себе людей, від прабабушки до правнука. Він відстороняє від влади людей, які помічені в підтримці сепаратизму словом чи ділом. Він відстороняє від влади людей, які були на керівних посадах, починаючи з рівня району під час розстрілу людей на Майдані і не пішли у відставку. Він відстороняє від влади людей, які були в будь-яких стосунках з ка де бе, включно з навчанням в школах ка де бе. І він відстороняє від влади людей, які були керівниками районних комітетів Компартії Радянського Союзу або обласних комітетів комсомолу і вище. Ну, наприклад, Тігіпка, Єфремова, якщо ми говоримо про останні критерії, Симоненка. Він забороняє їм працювати в державних органах влади. Ми так нахабно сюди прийшли, ми насправді приїхали презентувати свою партію, але в нас був час і ми до вас зайшли ось з яким проханням. Ми зараз і свою партію, і всі інші партії, і безпартійних людей кличемо дев'ятого серпня через суботу до Києва, бо ми хочемо показати парламенту, що цей закон Дуже підтримують люди. І ми дуже просимо всіх людей, які кажуть, що люстрація потрібна, які знають, що люстрація потрібна, довести це присутністю під парламентом. Досвід ухвалення закону про звільнення керівників судів показав, що тільки велика кількість людей, які вимагатимуть від депутатів прийняти цей закон, дасть шанс на його ухвалення. Добровільно вони за нього не проголосують. Ми зробили перший крок, взяли їхні підписи, залучили їх в співавтори, але тепер за всім суспільством завдання змусити їх зробити, зробити другий крок, проголосувати за закон.
Я з вами абсолютно погоджуюсь. По-перше, я дуже вдячна і дуже рада, що ви сьогодні до нас завітали, тому що це дуже для нас приємно вас бачити і ваших, і вашу команду також.
Є ще Юрій Дерев'янко, Сергій Таран і Ірина Суслова. Вони всі є громадськими активістами, але Дерев'янко є найбільш правильним громадським активістом, бо він виборов мандат депутата Верховної Ради на виборах в Івано-Франківщині як незалежний кандидат, виграв у дві тисячі дванадцятому році у свободівців.
Супер. У мене питання до вас. От ви говорите, що не будуть виконуватись закони, не будуть, вони навіть не можуть бути не те, що виконуватись, вони можуть не бути неприйнятими, якщо залишиться той склад парламенту, який на сьогодні існує. Ви плануєте акцію дев'ятого серпня. Ми плануємо акцію восьмого серпня. Плануємо всеукраїнську акцію. Анонс мала зробити Таїса, але вона трохи забула, <laughs> захвилювалася за маніфест. Але я трошки, Таїса потім додасть. Це всеукраїнська акція, до якої долучаються всі, ну, начебто всі області, ну, на, по крайній мірі, більшість областей України. У нас вона буде у Вінниці проходити, ця акція, восьмого серпня. Потім, як Таїса наголосила, це громадський альянс у нас горизонтальна структура. І ви також можете долучитися до нашого громадського альянсу, так як і ми до ваших, до, до ваших ініціатив. Що буде відбуватися восьмого? Ми будемо е, говорити про необхідність внесення е, на дванадцяте число, на позачергову сесію, е, законопроекту про е, поправок до виборчого законодавства. І ми будемо раді, якщо ви до, до нас долучитесь. Тому що якщо не зміниться парламент, нічого не зміниться більше. Далі говорити нема про що.
Навіть законодавство, парламент може змінитися.
Так, ми, відповідно, без законодавства.
Я хочу сказати, що ми в вузькому колі тут уже активістів планували, да, що ми маємо робити протягом двох тижнів. Наташ, Правильно? Вже планували. У нас є така ідея, ми хочемо обговорити це з, ну, з всіма активістами. У нас є таке радикальне крило. Ми собі склали списочок народних депутатів, які Вінницької, з Вінницької області. Ми протягом цих двох тижнів з'їздимо до всіх в гості, до всіх, хто є, і запропонуємо це всім активістам, тобто на дванадцять, але ми можемо внести це, от перша вимога це про, а друга про люстрацію закону,
Клас.
У нас Порошенко з
так? У нас дві.
Е, е, спочатку,
Вінницької області.
Порошенко вже не депутат.
скажіть, ви долучаєтесь до нас до цієї вимоги, щоб зміни до виборчого законодавства?
Стоп, промачте.
Ми маємо абсолютно аналогічні погляди. Перше, треба відкриті списки. Обов'язково. А друге, обов'язково треба зниження бар'єру.
Да,
В дев'яностому році поляки зробили одновідсотковий бар'єр. Вони отримали двадцять партій, з яких виросла нова еліта. П'яти, семи, навіть трьохвідсотковий бар'єр – це ігри для олігархів. З нинішнім контролем олігархами центрального телебачення і вартістю рекламних кампаній на цьому телебаченні жодна нормальна неолігархічна партія ніколи не набере стільки мільйонів голосів. І третя наша ідея, ми вважаємо, що політична реклама має бути заборонена. Люди мають знати своїх кандидатів через справи не один місяць, а інколи і не один рік. І вони мають дізнаватися про партію, виходячи з її реальної діяльності, а не побачивши її по телевізору. Я минулого разу, коли ми це обговорювали тут, я казав, що в Європі, в цивілізованому світі ліки не рекламуються, як в нас. І так само в багатьох країнах Європи партії не рекламуються. Це скандинавський досвід, тому ми виступаємо за заборону політичної реклами і перехід партій до боротьби вчинками, авторитетом своїх членів, тобто до нормальної політичної боротьби. Ми повністю за.